Всім привіт! Сьогодні я як сплести ось такий браслетик під назвою Французька коса. Я буду його плести з ось таких кольорів. Ви можете взяти інші кольори, тільки два, не один і не три. Я беру рогатку, крючок і еску. Як починати? Я беру одну резиночку, одягаю її як вісімка. Далі беру ще одну резиночку, одягаю просто і ще теж зелену резиночку. Саме так треба їх одягати у такому порядку. Скидаю нижню резиночку, просто скидаю, як риб'ячий хвіст, але зараз буде по-іншому. Зараз я беру ще одну резиночку, одягаю просто і з одного боку я скидаю нижню резинку, а з іншого та, яка посередині, тобто ось цю. І зараз одягаю ще одну резинку просто там, де три резиночки, там я скидаю нижню. Ось. Ну, з двох боків у нас три резиночки, але там, де знизу, на якому стовпчику дві однакових резиночки, то я скидаю там нижню резиночку. А з того боку, там, де одна резиночка, яка ось тут посерединці, а дві ззовні іншого кольору, то я скидаю ця, яка посерединці. І так все плетіння. У мене вже виходить ось так. Я вже доплела. І що тепер робити? Одягаємо еску і просто закріплюємо. Як? А ось так просто беремо так, з іншого боку так само. Одягаємо. У нас вийшов такий браслет.